Ринок в Трускавці. Магазини. Ми на території Міротеля. Чути, працює генератор. Наш Міротелі світло є. Шкода, що ви не бачите, скільки снігу, як тут багато гарного всього насипано, але, ну, сподіваюсь, побачите, як десь буде трошки світла. Це не є пізня ніч. Це якась сімнадцята. Ну, вісімнадцятої ще нема. Та, та, трошки вийдемо на світло отут. То якраз басейн тут в Міротелі. Генератори працюють. Де вони працюють, там світло є. В Трускавці станом на зараз вимикають світло одночасно в усьому місті. Ну так, Трускавець потрапив в такі групи відключення, що, що тепер світло вимикається одночасно в усьому місті. А, це басейн. Ну, багато вільних видно стільців. А і все-таки одну людину бачимо в басейні. Означає, що хтось такий є. Ну і тут ви знову ж таки вже можете побачити сніг, то що я вам казав. Сніг. <laughs> Знову ж таки, сходи не почищені. Пандус не почищений. Ну, ми туди і не збирались йти, але, але так маєте собі для інформації цю інформацію. Хо! А оце бурульки. Така бурулька, як прилетить на голову. Таких бурульок ще не бачив. А вона не одна, тут такий цілий комплекс. Бурульковий. О! Ще які потужні бурульки. Краса. Тут трошки світліше. Скористаємося цим і покажемо вам сніг. Скільки в Трускавці насипало снігу. А, знову ж таки, Міротель. Підемо в центр. До ялинки, до бювету.
Трошки. Подивимось, який вигляд має Трускавець, коли відключають світло. Нагадаю, тепер в Трускавці всьому Трускавцю одночасно світло відключають. Хтось колись казав, що так буде краще, бо ніколи не знаєш, де є світло, де нема. Ну, не знаю, чи так краще. <laughs> Бо тепер ти точно знаєш, що його ніде нема. В цьому нічого хорошого нема. А, і відповідно, якщо раніше, знову ж таки, там мобільний інтернет, чи так зв'язок, він ще більш-менш десь якось трошки працював. Бо знаєте, місто було поділено на дванадцять підгруп. Десь в одній частині міста є світло, в іншій нема. То могло бути так, що було світло. То тепер немає його ніде одночасно. Оце ринок. Продаж екскурсій. Кава, млинці. А і кучугури снігу. Зараз знову дійдемо до такої більш-менш освітленої частини і побачимо ялинку. Млинці не працюють. Кава працює. Ялинка не світиться. То сніг відбувається, на ялинка світиться. Ще раз. Млинці. Кава. А підемо до бювету. Кілька кроків зробимо. Насправді така дуже і дуже гарна частина різдвяного ярмарку. На такому холоді, при такій гарній погоді. Звичайно, тут мали бути сотні тисяч людей, які би щось їли, купляли. Грілись би глінтвейном, кавою, чаєм. Такого ми теж не бачимо тут. Навіть шашлики ніхто не їсть. Як так? Приїхати в Трускавець, побувати на різдвяному ярмарку і не поїсти шашлик, але, ну, відпочиваючі вже не ті. Невідомо, що їм треба. Ой, туди далі темінь. От ми так будемо йти отут. Туди тим більше темінь, я вам покажу, ви кажете, а чого не йшов біля шайби? Там біля шайби взагалі нічого нема. Темно, не видно. Це отакий світлий острівець. О, там є ротель. І пройдемо трошки в напрямку до бювету.
Там далі, якби не кіоск з кавою, теж було б повна темнота. А тут освітлення забезпечує ресторан на горизонті. Ну як забезпечує? Сам то він світиться, але бачите, що далі не дуже щось видно. Та, шкода, що ви не бачите, як гарно, як сніжено все. Яка тут краса. Дивіться наші денні відео. В наших денних відео ви побачите, яка краса. А в нашому вечірньому відео ви побачите, що відбувається в Трускавці ввечері. Вся правда про Трускавець. Те, що вам не кажуть, те, що вам не договорюють господарі. О, в парк точно не підемо. От, магазинчики працюють деякі. Між сугробів. То, то я казав, в парк ми точно не підемо, але до бювета дійдемо. Бачите, навіть ще квитки продають на концерт, тобто це ще не така пізня година. сімнадцята п'ятдесят вісім. То наближається, наближається вісімнадцята, але ще не наблизилося. Приїжджайте в Трускавець, звичайно, тут гарно, темно. Зоряне небо можна буде побачити. Жодне штучне освітлення вам не завадить.